Спецпроєкт Радіо Культура. Вечірня колисанка.
Оповідання Анатолія Григорука "Нещасливий день". Читає Василь Чорношкур. Вечоріло. У дитячому садочку стояв дзвінкий різноголосий гамір. Діти нашвидку вдягалися і вибігали на подвір'я, де їх уже починали розбирати по домівках батьки. Середня група разом із вихователькою Ганною Петрівною з'юрмилась на ігровому майданчику. Діти галасливо спускалися з гірки, грали у квача, ліпили з піску пасочки. Тільки Федьо стояв осторонь. Сьогодні у Федя був нещасливий день. Його, як казала Ганна Петрівна, із самого ранку вкусила якась муха. Федьо, ніби дзига, крутився під час сніданку і перевернув на Костика тарілку з кашею. Потім він обзивав дітей різними поганими словами. І навіть бійку затіяв. Тепер, потерпаючи в душі, що за всі сьогоднішні витівки йому перепаде від мами, Федьо понуро зиркав у бік хвіртки. Час від часу жалісно шморгав носом. Маму Федьо помітив ще здалека.
У руках вона несла важку господарчу сумку. Хустина збилася їй на плечі, волосся розтріпав вітер. Федьо рвучко ступив у мамин бік, але, ніби наткнувшись на якусь перепону, тут таки зупинився. Мама підійшла до Ганни Петрівни, привіталась і втомлено присіла на край ящика з піском. Вибачте, трошки перепочину, ніяково сказала вона. Сьогодні не мала жодної вільної хвилини. О, на вашу службу не позаздриш, співчутливо зітхнула Ганна Петрівна. Федьова мама працювала в лікарні медсестрою. Вона допомагала робити операції. А така робота, як відомо, дуже напружена і відповідальна. Крім того, вони жили з Федем удвох без тата, і це теж додавало чималих клопотів. Ганні Петрівні дуже кортіло поскаржитися на Федя, але сьогодні вона не хотіла засмучувати його вкрай стомлену маму. Аж раптом Кирпатенька Оля, що завжди й у всьому намагалася бути першою, полишила ліпити пасочки і голосно вигукнула. А ваш Федьо казав на мене Олька-бараболька. І перекривляв усіх, підхопила Катруся. Навіть бився, додав Дмитрик. І талільку перевернув. Сором'язливо визирнула за Дмитрикової спини Гафійка, яка й досі не навчилася вимовляти звук «р». І всі побачили, як плечі у Федєвої мами опустилися, а очі стали геть зажурені. Здавалося, на обличчя їй лягла густа сіра тінь. Мама хотіла щось відповісти дітям, та тільки безнадійно махнула рукою.
І тут вийшла наперед найменша росточком Василинка. Ваш Федю трошки й гарним хлопчиком був, сказала вона. Він найкраще клоуна намалював. Після обіду прибирав із нами зі столу посуд. А ще Ларочка перечепилася через поріг, забила коліно. То він перший підбіг їй допомогти. Федєва мама випросталась і обвела всіх пильним поглядом. Обличчя їй проясніло. Вона усміхнулася якійсь своїй думці, притягла Василинку до себе і ніжно поцілувала в русяву голівку. Це було оповідання Анатолія Григорука «Нещасливий день». Читав Василь Чорношкур.
Спецпроєкт Радіо Культура. Вечірня колисанка.